Вітаю кожного! І якщо ми вже почали працювати з диханням, а варто це ввести в щоденну звичку для того, щоб активізувати енергетичну функцію клітин, імунну систему, покращити свій сон, мати більше ресурсу і вміти повертатися до себе, коли є складні обставини життя, коли надмірні переживання забирають ресурс. Читав багато коментарів про те, що затримки даються важко. А ви розумієте, що це треба розвивати. І коли не було практики, на нас більше діяли обставини життя, які викликали стрес. І саме він створює цей дискомфорт. Читав ваші коментарі і бачу, що затримки даються важко. Розум надто активний, хоче все контролювати, дуже довго робити це, хоча ми дихаємо до 10 хвилин. Дивіться, старі обставини життя, вони все ж таки створили певний відбиток в цьому тілі. Те, що ми не висипалися, стресували, це все могло донапружити діафрагму. І зараз цим всім неприємно взаємодіяти. Тому приймаємо себе, яким ми є, і йдемо в роботу, дотримуючись техніки безпеки. Працюємо в максимальному комфорті. Бачимо, що виникає головокружіння, наприклад, що вже дуже складно тримати затримку і повернення до себе не допомагає. Треба просто виходити раніше, треба відчувати своє тіло і давати рівно те, що створює йому користь, а не шкодить. Отже, прислухайтеся до себе більше і обов'язково не лініться, перепрацьовуйте оці ментальні стани. Але коли виникають якісь дискомфортні фізичні відчуття, ось тут будьте уважні. Сьогодні дуже класна практика дихання, вона динамічна, разом з рухом тіла. Ми будемо робити комфортні затримки, і ви самі вирішите на такий рахунок, як я, чи, можливо, трішки повільніше. Бажано її робити, сидячи на колінах. Якщо немає такої можливості, можна робити стоячи. Сідаємо, як я.
Беремося руками в замок позаду. Вчимося робити правильний вдих від живота, коли розширяється вся черевна порожнина. Не ви просто випираєте живіт вперед і прогинаєте тут надмірно поперек. А коли розширяється весь нижній об'єм, далі нижні ребра, далі вся грудна клітка, видовжується шия. І видих, ви наче спускаєтеся як ліфтом вниз. Зверху розслабилось, потім знизу. Отже, вдих. І з видихом нахил плечима вліво, руки пішли вправо. Гарно видихаємо, живіт підтискається легко під ребра і пауза 8 секунд. Рахуємо. Повільний, глибокий, правильний вдих. Працюємо над цим. І нахил вправо. Руки пішли вліво. Живіт легко підтягнувся, гарно видихнули 8 секунд. Вдих. І з видихом йдемо в нахил вперед. Лягаємо животом на стегна, чоло торкається до підлоги. Піднімаємо руки в замку і вивертаємо його. На вдиху піднімаємося. Пригадуємо, який має бути вдих. Тут в центрі видих. Четверта затримка після вдиху. Кулаки відводимо назад, впираємося в опору, або в килимок, або в таз, якщо стоїте. Плечі розкриваємо більше назад і вниз. Гарний довдих. Повністю розкрилися і пауза. 8. Повертаємося. І ще зробимо 3 підходи. Закривайте очі, сприймайте на слух, прибирайте контроль. Гарний вдих. З видихом нахил вліво. Тепер пауза на 10 секунд. Гарно все видихнули, рахуємо подумки. Якщо вам забагато, розділіть її на дві частини. Робите маленький вдих, видих і знов витримуєте паузу. Вдих. Видих, нахил вправо, повністю видихаємо. Пауза.
Вдих. Нахил вперед, видих. Піднімаємо замок в руках, розвертаємо долоні до стелі. Пауза 10. Повільний вдих, піднімаємося. В центрі видих. Тепер на вдиху. Розкриваємося в грудному центрі, пауза після вдиху. Кулаками вперлися позаду підлогу, килимок. І з видихом повертаємося в центр. Ще два підходи, вдих. Видих, нахил вліво. Тепер до 12 пауза. Вдих. І видих вправо. Пауза 12 секунд. Вдих. Видих, нахил вперед. Підняли замок, розкрили його. 12 секунд пауза. Вдих. Повний видих в центрі. На вдих розкриття. Руками вперемося позаду. Обличчя легко підняли. І пауза 12 секунд.
Видих в центр. Пам'ятайте про емоційний і фізичний комфорт, що можемо продихаємо, якщо забагато, якщо є дискомфорт в тілі. Розділіть на дві частини. На 14 буде пауза, тож гарний вдих, нижня частина, ребра, грудна клітка, шия і видих вліво нахил. 14 пауза. Вдих. Дотягуємо його, довдихаємо. Вправо видих. Пауза. 14. Вдих. Нахил вперед, видих. Підняли руки, розвернули замок, пауза. Плавний вдих. Вдихаємо. Видих в центрі, розслабили тіло. Розкриття на вдиху. Впираємося руками позаду. Обличчя легко припідняли, довдихнули і пауза 14. Видих. Повертаємося в центр, відпускаємо руки позаду, кладемо їх на коліна. Хто стояв, сідайте. Очі залишаються закриті. І дозвольте собі спостерігати, як буде заспокоюватися дихання. Як в цей час дорозслабляється тіло, наскільки воно стає важчим на опорі.
Тіло в центрі може бути розігріте, віднайдіть зону тепла. Також в тілі може бути більше проявлена пульсація. Відчуйте її. Споглядаючи ці процеси, ви увагою на прояві реального життя, а не в контролі чи переживаннях минулого, майбутнього. Коли з собою стає внутрішньо тихіше, ви це помічаєте. А ті думки, що були, вони перестають нас тривожити. Вони є, але вони менш важливі зараз. Ви з собою, ви тут і зараз присутні. Усвідомте, наскільки зараз стало більше ясності переживання цього життя, своєї природи, менше шуму в свідомості. І зараз давайте зробимо повільний глибший вдих і такий самий довгий видих, після чого відкриємо очі. Благодарую вам за цю практику і що розвиваєте себе. Будь ласка, дайте знати, як зараз ви відчуваєте себе після заняття. Чи вийшло вам зробити повністю затримки, чи було комфортно, чогось забагато, чогось замало. Я читаю всі відгуки, даю коментарі. Просто під цим відео напишіть. А також в описі до цього відео є посилання на групу медитації, де ми постійно займаємося. Є посилання на ретрити, які проходять в нашому центрі, щоб піти глибше, відновитися і розвинути свою особистість. Теж можна приїхати, відчуваєте, будемо раді вас бачити. Благісного дня і до зустрічі на наступних заняттях.